Найхолоднішим днем цієї зими на Сумщині виявилось восьме січня, коли стовпчик термометру опустився до позначки мінус двадцять п'ять градусів Цельсія. Зафіксували цей показник на метеостанції «Дружба», що розташована на півночі області, в Дружбівській громаді. Начальник метеостанції Олена Євдокименко розповідає, що температурні рекорди тут фіксують досить часто, адже метеостанція «Дружба» розташована найпівнічніше не лише в Сумській області, а й у усій лівобережній Україні.
першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року А метеостанції «Дружба» у цьому році виповнюється сто років з дня заснування. Із першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року була організована метеостанція. Саме північна точка лівобережної України. Найважливіші дані, бо це все зміна клімату, ми спостерігаємо, є багаторічні дані, це все заноситься, і воно за кожен рік видно, як міняється клімат.
Олена Анатоліївна розповідає, що зараз на метеостанції працює сім фахівців. Зібрані ними дані необхідні для складання прогнозів погоди.
Так, кожної метеостанції вони достовірні, важні. Ми от передаємо, передаємо на Суми, ми передаємо погоду на Харків і на Київ. Ми передаємо також радіацію через основні сроки.
Агрометеоролог Тетяна Веретеннікова розповідає, що на метеостанції «Дружба» показники температури фіксують з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За час спостережень найхолоднішою була зима тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
вісімдесят сьомого року сама мінімальна була мінус тридцять п'ять і один по метеостанції «Дружба», яка зафіксована. А максимальна температура була зараз. За місяць у я-, у січні була сім і сім градусів тепла у дві тисячі п'ятому році. Це була максимальна температура. У лютому одинадцять і дев'ять у дві тисячі другому році була. У дві тисячі восьмому у лютому було тринадцять і два градусів тепла. Д-, я можу вважати, що двадцять другий рік у нас був дуже вологий. Випала найбільша кількість опадів за весь час – тисяча десять міліметрів, а найбільше там було вісімсот сімдесят міліметрів, а у дві тисячі двадцять другий рік перекрив усі роки, які були.